Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного і тихого неба. Я бажаю всім телеглядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами я об'єдную, щоби дякувати Богові, адже з Його волі ми піднялися і живі. І більше того, ми можемо читати обітниці, які залишив для нас Господь, щоби ми на Нього покладали свою надію і від Нього чекали допомоги. Послухайте обітницю, записану пророком Єремією у двадцять третьому розділі. «Хіба слово моє не таке, як вогонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розбиває?» Господь бажає, щоб його послідовники сумлінно виконували свої обов'язки і через Христа, Миротворця, перебували в мирі одне з одним. Коли Христос перебуває в серці, усі здібності людини працюють в єдності і гармонії. Розум людини, її вподобання, знання своєї справи – усе діє спільно. Подібно до царя на троні, розум управляє усім організмом. Можливо, виховання нашого характеру вимагатиме великої праці, оскільки ви являєте собою грубий камінь, який необхідно обтесати і відшліфувати, перш ніж він займе належне місце у Божому храмі. Не дивуйтеся, якщо божественний молот і різець відсікають вади вашого характеру, доки ви не приготуєтеся зайняти призначене для вас Господом місце. Жодна людина не може здійснити цієї роботи. Її може звершити тільки Бог. І будьте певні, Він не заподіє даремних ударів. Кожний удар Він завдає з любов'ю для вашого ж вічного добра і щастя. Він знає ваші немочі і працює, щоб відновлювати, а не руйнувати. Чому ми відвертаємося від божественної мудрості і звертаємося до мудрості людської? Адже Бог бачить, що цим ми ганьбимо Його. Він знає, що людина сама по собі не знайде втіхи у своєму горі. І Він жаліє нас, бо ми надзвичайно нужденні. І все ж ми не готові довірятися Господу, щоб віддати Йому свій тягар. Він бачить, що люди нехтують запропонованими їм любов'ю та милістю, тому із сумом каже: «Та ви не хочете прийти до мене, щоб мати вічне життя».
Своєю недовірою ми ображаємо того, хто так багато зробив для нас. Він ніколи не нехтує людьми, котрі приходять до нього. Про бідну, слабку душу, котра змучилася покладати надію на людину, бо унаслідок цього стала жертвою зради й самотності, Христос говорить: хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоби мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити? Христос бажає сказати своєму народові, як сказав у давнину Ізраїлю: і розійшлося ім'я Твоє поміж народами за Твою красу, бо досконала вона, через пишноту мою, яку я на тебе поклав, говорить Господь Бог. Господь говорить, що Він любить нас. Він говорить, що Він прийде за нами. Але що Він хоче від нас? Як Він хоче, щоб були використані ті всі здібності і те світло, яке Він дає? Послухайте, що записано в Євангелії від Матвія, у п'ятому розділі тринадцятий вірш. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Люди, які є послідовниками Божими, мають володіти й тією владою, яку Бог дає їм. Проте вони ніколи не повинні використовувати цю владу, щоб відмовлятися в допомозі нужденним і немічним. Її ніколи не можна застосовувати для розчарування або засмучування страждальців. Нехай ті, кому довірені важливі пости, незалежно де, завжди пам'ятають, що Бог очікує від них здійснення намірів Христа. Справжнє благочестя вимірюється здійснюваним служінням. Не визнання, не становище, натомість характер, подібний до характеру Христа і відображений нами, є доказом того, що Бог послав свого Сина у світ. Люди, що носять ім'я Христа, тобто християни, проте не чинять так, як чинив би на їхньому місці Христос, завдають Божій справі великої шкоди. Вони представляють свого Спасителя у фальшивому світлі і стоять під чужими прапорами. Істинний учень, тобто послідовник Божий, в якому перебуває Христос, показує світові, як Господь любить людей. Такий послідовник – це Божа рука допомоги. Світло духовного здоров'я, побудоване на істині, пронизує все його єство, коли він одержує від Спасителя благодать, аби передати її іншим. Чиста і непорочна релігія – це не почуття, а вчинки любові і милості. Така релігія необхідна для здоров'я і щастя. Вона входить у занечищений храм душі та бичем виганяє з нього гріховну нечисть. Зайнявши престол, вона освячує усе своєю присутністю, освітлюючи серце яскравими променями сонця праведності. Така релігія відчиняє вікна душі для небес, упускаючи сяйво Божої любові. З нею приходять мир і спокій. Фізичні, розумові й моральні здібності зміцнюються, бо душу наповнює жива, дійова сила атмосфери небес. Якщо християни не відкривають світові Христа, що в них цінного? Чи не уподібнюються вони до солі без смаку, яка ні на що не придатна? Але коли вони виявляють у своєму житті спасенну силу істини, тоді бідні, озлоблені через гріх душі, не залишені на загибель у нечесті. Добрі вчинки видимі, бо живі принципи праведності неможливо приховати. Дія Євангелія подібна до солі, в якій є смак. Євангеліє – це могутня сила для спасіння душ. Тому, друзі, дорогі мої, приймемо Євангелію, щоб ми стали сіллю для світу і світлом для людей, які гинуть у темряві. Я хочу молитися, щоб Бог благословив нас бажанням бути справжніми Його послідовниками. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби подякувати Тобі, бо в милості Твоїй ми піднялися від сну і маємо день життя. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні, в ці ранкові хвилини, Ти вже промовляєш до нас зі сторінок своєї святої книги Біблія. Ти бажаєш бачити нас переможцями. Господи Боже, святий, праведний і добрий, Ти залишив для нас обітниці, Ти вирівнюєш перед нами дорогу, Ти даруєш нам можливість бути спасенними, бо ради цього Ти зробив все. Дай нам сили і мудрості сьогодні так лічити наші дні, щоб наше серце стало мудрим, щоб ми були справжніми Твоїми послідовниками, щоб ми сяяли в цьому світі, а люди, бачачи цю доброту, що прославляли Тебе, Небесного Отця. Ми благаємо Тебе, Господи, не залиши нас, наші сім'ї, родини, не залиши наш край милості Твоєї і нашу країну миру. А за все, що Ти зробив, заради того, щоб ми могли повернутися в втрачений рай, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Я не знаю, дорогі мої, яке ваше особисте відношення до Слова Божого, до цієї книги, яка називається Біблія. Автор псалму говорить, що це світильник на моїй стежці, на моїй дорозі. Інші автори, пророки називають дороговказом. І хто як може називати, нехай називає. Але цінно є те, коли це слово стає дійсно дороговказом до вічного життя. Бо сьогодні багато тих, які кажуть, слідуйте за нами, ідіть, ось дорога. Але на превеликий жаль, як говорить мудрий Соломон, що є багато доріг, але кінець їх погибель. Нехай Господь дасть нам сьогодні мудрості звернути увагу на Боже Слово. Це Слово є вогнем, тому що воно очищає. Це Слово є молотом, тому що воно відбиває все зайве. І в Біблії досить сумний приклад, коли молодий, гарний, перспективний начальник прийшов до Ісуса, і Ісус указав йому на один єдиний недолік, і що йому треба зробити. Він, засумувавши, відійшов. Можливо, і боляче буде, коли Божий різець буде щось відтинати. Можливо, буде боліти, але треба звернути увагу, а чому Бог це відтинає? Подивіться, Бог відтинає все те, що не може пройти в ворота раю. Тому, друзі дорогі, будемо дякувати Богові за Його Слово. І нехай Господь благословить нас сьогодні бажанням досліджувати Боже Слово. До побачення.